Так у нас нафта стікає тут у річку. Це все чорне. Я думаю, ще провалюється. Це все чорне під низом. Ну, це нафта, сира нафта. Каже, що в нас нема нафти. А десь звідси вона десь витікає. Ось тут потічок чистенький тече. А далі звідси вона виривається десь і доповняє. Туди. Ну а тут, як би вам показати, то та ця тема, що вам не дає спати. Така. Гетит, магнетит і все решта.